Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні Майнкрафт. Ми закінчили, що ми зробили трошки запаси. Запаси просто, ну не запаси, ну запаси. Ну добре, це хай будуть запаси в підвалі тут. 8 пересмаженої кур... Ну, 8 кусків пересмаженої курки. Я хочу знайти десь печеру, але де її шукати, я не знаю. Тому я зараз скрафчу, або навіть в мене є кам'яну лопату і кайло, і йду копати, щоб може знайти якусь печеру і попробувати з нею щось там знайти в ній. Кам'яна лопата. Ой. Ой, ой, ой. Кам'яна лопата швидше копає. Тому візьму лопатою, ніж краще. Це краще, ніж рукою. Так, ой, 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 ой. Треба заставити все блоками, бо я щось так почав копатися погано. Мені треба все заставити блоками і ще раз копатися. Один. Щоб я міг мати отакі сходи. Один, два, три. Далі це чотири, п'ять. Я не знаю, я буду просто копатися. Ось так. І все. От, може, знайду печеру, може ні, я не знаю. Думаю, що я тут не знайду, але треба попробувати. Один, два, два і. Ой, три. Це три назад заставити. Треба ще взяти смолоскипи, бо тут нічого не видно. Візьму смолоскипи, бо тут нічого не видно. Вони в мене мають бути в сундуку. В скрині. Скриня, скриня, скриня є. Нема. Вони робляться з вугілля і з палиць. Добре, зараз крафчу. А в мене є палиці чи нема? В скрині, скрині, скрині. Нема. Треба скрафтити і палиці, і вугілля взяти. Зараз я йду добуду одне дерево. Якраз це, що мені заважало ось тут. Я хочу його добути. Один, два, три. Все, можу його добути. І нарешті я його добув. Ніколи, я думав, що я ніколи його не зрубаю, але все ж таки зрубав.
Так, ой, це треба назад заставити. Тепер можна перекрафтити в палиці. Тепер в дошки, тепер в палиці. Ой, де палиці? Палиці, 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 де ви? Палиці, де ви є? Аво, палиці. Ой, ой, не скриня, а палиці. І тепер потрібно взяти вугілля замість ось цього кайла. І ось так. Ой, ось так зробити. О. І тепер можна скрафтити смолоскипи. Зараз я сюди на пошук і, може, тут знайду. Або воно може тут бути, напевно. Так, є, аж 32 можна скрафтити. Добре, я зроблю 32 смолоскипи. Ні, не 32. Трохи менше, тому що ще треба вугілля трохи лишити. 29 зробив. Добре. Тепер можна поставити, як я буду копатися, смолоскип, щоб було щось видно. Бо тут вже трохи темно стає. Ось тут можна поставити. О, тепер світліше. Ой, один та один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Поки що тут печери немає, я не знаю, чи вона може. Мені здається, що вона й не буде тут печера, тому що тут дуже рідко печері. А ну, смолоскип треба знову поставити. О, тепер видно. Один, два. Ой. Один, два, три. І один, два, три. Ну, нема ніякої печери, я не знаю, давайте тепер просто, може, не знаю як, копатися, бо тут печери взагалі нема. Я вже, напевно, на нормальній глибині, вона би вже десь тут мала бути, але її досі нема. Напевно, воно трохи відкладеться. Я не знаю, коли я буду її шукати, я її щось не хочу складати, ой, складати, шукати, бо її нема. Значить, тепер треба, от вже темніє. Йду лягати спати зараз. Та ну швидше виходь. О, нарешті. Тепер можна піти поспати. Так, спати, а тепер. О, поспати. Трохи добуду насіння і розмножу курей. Так, поїм.
Баранину. Іду пошукаю. Ой, пошукаю насіння. Закриваю це, беру лопату і йду шукати. Можна без лопати, можна звичайним, наприклад, насінням шукати. Вже два, вже одне випало. Так, ще одне випало, вже три. Тут нема поки що. Тут теж нема. О, ось тут ще плюс 2, 5 вже. Тут теж нема. Нема. О, 6, ще один. Треба трошки, трохи, я не знаю скільки. Так, тут нема. Я не знаю. Скільки. Ну, треба, ну, я десь треба, напевно, 11. Щоб було ще плюс 5. Тіпок. Тіпок. Так, в мене вже 7. Треба ще 4. Нема, не випадає. Я хочу, щоб воно вже випало. Ну, випаде одне. Бо якщо випаде одне, то вже стане більший шанс. Воно якщо одне випаде, то буде і далі, далі випадати. Ну, я не знаю. Нема. Нема, ніяке не випадає. Шкода, шкода. Я хочу ще, ну, будь ласка. Я хочу, будь ласка, будь ласка, можна ну, ще скільки? Ще чотири насінини. Нема. Ой, дощ почався. Я не хочу, я йду пересплю. Дощ, я не знаю, чи дощ рахується як гроза. Ну, це вже, напевно, як гроза. Ой, тут треба блок один заставити. Ось тут. Напевно, це рахується як гроза зараз. Або, може, й не гроза. Зараз подивлюся, чи можна переспати. І можна чи не можна? Ні, не можна. Це не рахується гроза, це рахується звичайний дощ. Ну добре. Тихо, ніхто не виходить, у мене є насіння. Назад всі. Там хтось вийшов чи ні? Здається, що ні. Ні, ніхто не вийшов. Закриваємо двері. Ой, вже є в мене багато великих курей. Цю погодував і якусь там ось цю погодую. Все. Вони зараз мені зроблять ціпку. Одну погодував і другу погодував. Тепер ви мені теж робіть ціпку. І в мене вже 10-й рівень досвіду. Заберу досвід.
Ось цю і ось. Ой, і ось там. А я вже погодував аж двох і ось цю. Все, я всіх погодував. Більше не буду годувати, бо в мене тільки одна насінина лишилася. Все. Всіх погодував. Тепер швидко втікаю, втікаю, втікаю. Встиг так. Встиг. Дощ мене трошки нервує, тому що я не хочу під дощ нічого робити. Я не знаю, може копатися в підвалі ще нижче. Може знайти. Ну, бо я не знаю. Тут треба ще в підвалі щось поставити. Але що, я не знаю. Що тут можна ще поставити, напевно, верстак і пічку одну. У мене є трошки. Та, в мене є трохи каменю, я зараз зроблю собі ще одну пічку. Пічка. Можна мені пічку зробити? Ой. Так, можна аж 9 пічок зробити. Ну, мені тільки одну потрібно. О, все. І один верстак потрібно зламати. О, добувай, ламайся, ламайся, все. І тепер можна ще туди поставити якось. Зараз я подивлюся, куди краще. Напевно, десь біля скрині. Напевно, десь ось тут. Ой, потрібно взяти це. Це хай буде замість курки, а це замість баранини. Хай пічка ось тут буде, а верстак ось тут. Добре. Тепер назад беру баранину і приготовану курку. І приготовану баранину беру назад. Мені не потрібно 8 землі, я її поставлю в скриню. Хай тут буде і це сюди. Тут треба в скрині трохи якусь скриню почистити, тому що в мене тут багато непотрібного. Оце можна з'єднати і буде вже більше місця. Це теж можна з'єднати і буде більше місця. Це поставити. Ну, це, напевно, буде пізніше, треба буде зробити порядок тут. Але тут можна лазурит до лазуриту. Що ще? Та і все. Місце трохи звільнилося. Ну, все нормально. Так, нормально. І ще можна сюди поставити паросток берези. Яйця мені ще не потрібні, потім я їх вилуплю. З них може когось діорит мені не потрібен, потім з нього може щось зроблю. І пір'я. Мені вовна не потрібна і пір'я.
Пір'я до пір'я. Ой. І потрібно ще ці два сюди, і один стак кругляку теж сюди. Ну, і палиці теж сюди, і кам'яна сокира теж сюди, і лопата теж сюди. І все, нормально вже. І вугілля мені зараз не потрібне. Ну, все, почистив. Потім все повикидаю. Я хочу знайти десь лаву теж. Зараз я йду піду. Ой, треба закрити, щоб ніхто не зайшов, бо я знаю. Так, я може зараз знайду або печеру, або лаву. Я би хотів знайти. Пісок мені не потрібен. Тут можна хіба тростину зібрати потім. Може, вона мені потрібна буде на книжки. Тут я бачу. А ні, це не підводники, це. Я забув, як їх звати. Хто пам'ятає, як звати ось цих їх двох, я забув просто. Напишіть в коментарях. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб не пропустити цікаві відео. А тут, здається, вже більше тростини нема, тому все. І тепер треба йти шукати лаву, напевно. Або лаву, або печеру. Я думаю, що лаву, тому що печери нема. Тут взагалі якесь прокляття з печерою, треба переселитися, бо тут печери ніде нема. А мені потрібна печера. Треба знайти десь печеру і переселитися. Там, де печера. Так, тут нема лави. Взагалі нема ні печери, ні лави. Я хочу або лаву, або печеру, але нема нічого, ні печери, ні лави. Ну, добре, може, тут щось є, тут теж нічого нема. А що тут взагалі є, якщо тут нема нічого? Тільки гриби, берези і земля. Ну, добре, добре. Ой, мені потрібно щось знайти, бо я нічого. Мені потрібно або лаву, або печеру знайти, а їх тут нема. Ні печери, ні лави. О, можна собі потім курку до курника завести. Курка, ходи за мною. Курка. Ходи, ходи, ходи. Ходи. А де моя хата? Я забув. Я забув, де моя хата. Тільки не загубити. Тільки не загубити. О, тут бджоли. Ну, бджоли я не хочу, бо вони вбивати, бо вони мене зараз почнуть кусати. Так, ходи сюди і ти ходи сюди.
Мені потрібно знайти річку. Річку я знайшов. Річка ось тут. Значить, десь має бути моя хата. А, я згадав вже, де моя хата. Бо я ось тут для курей колись будував міст, і він ось тут є. Значить, треба зараз курей перевести через міст, і ось там, де кружечок, там є моя хата, я пам'ятаю. Так, ходіть, йдете. Ви йдете, ходіть. Ой, не пливіть, йдіть краще по мосту. Ну та швидше, будь ласка, кури, швидше. Давайте, кури, кури, кури. Давайте потім ти зайдеш на міст. О, ну ні, на міст, на міст, на міст зайди. О, молодець. І тепер пливи. Ну так хоча б швидше буде. Вона трошки через міст перейшла, так швидше буде, бо вони пливуть дуже довго. Все, доплили, почекай, що там ту почекаю. О, тепер можна йти. Во, ось тут моя хата. Та як я казав, ледве знайшов, чуть не загубив вже свою хату. У мене тут тепер плюс дві курки. Ходіть швидше, бо зараз вас загублю. Плюс дві курки — це добре. Ходи, не загубись. Тепер йдете, ходіть і заходимо. Ви мене бачите, пам'ятаєте, бачите? О, заходьте. Ось, заходьте, заходьте. Всі троє. Треба якось вдарити, щоб вони зайшли. Бо вони там стукаються і не може ніхто зайти. Все, заходь. Ой, тихо, заходь, заходь, заходь. Куди ви вже зразу всі втікаєте? Ай, нарешті, заходьте. Сюди заходь. О, і тепер потрібно ось цю взяти. Де ви, де? Ой, тихо, що всі за мною ходять? О Боже, я що, не можу курей завести? Ну, ходіть. Ходіть, одна і тепер друга. Все, заходь. О Боже, ну заходьте де. Курка, ходи. Все, більше ніхто не вийшов. Хто ходіть, виходьте. Ой, не виходьте, заходьте, точніше, я мав сказати. Ай, тут зомбак, тут зомбак. Що робити? Кури, мені на вас. Блін, ну кури, ну що, ну це все через вас, ну кури. Ой, заходь, заходь, курка. Шкода, що я ліжко не маю, треба завжди з собою мати ліжко. Бо ось тут мене зараз зомбак може вбити. Так, тихо, тихо, зомбак, не вбивай мене. Ой, зомбак. Ну, зомбак, ну помри вже. Зомбі, зомбі. Все, все, папа.
Блін. Ні, ніхто не виходить, назад всі. І виходжу, і треба зразу йти спати, бо вже темно, мене зараз може хтось з'їсти, закриваю двері і все. Я сплю. Ну це я чуть не помер від зомбака. Зато плюс дві курки. На цьому ми будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтеся. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.